Походу, на Заході, а зокрема англосакський світ, всерйоз подумає над тим, аби замінити Зеленського, можливо, якраз таки на самого залізного генерала Залужного. І зараз я вам за секунду поясню, що дає мені право так думати. The Guardian випустило дуже цікаву статтю, яка називається, увага, Генерал-посланець, майбутній президент України Валерій Залужний вичікує в Лондоні. Про що йдеться в статті? Зараз я вам про це розкажу. В статті описуються відносини Залужного з американцями і з Офісом президента. А, от кому це вигідно? Кому взагалі вигідний вихід цієї статті? На кого вона направлена? Вона направлена на британську аудиторію, британське видання. Вона направлена на українську аудиторію для того, аби сформувати, підвищити або понищити рейтинги Зеленського або Залужного. Або вона направлена на самих Зеленського і Залужного. Тут є кілька різних версій, давайте їх одразу і е, розглянемо. Перше, про що йдеться в статті, про те, що в перших числах березня дві тисячі двадцять п'ятого року, одразу після того, як в овальному кабінеті Білого дому сталася та відома феноменальна сварка між командою президента Зеленського і командою Дональда Трампа, коли, ви пам'ятаєте, Джей Ді Венс яскраво дуже провокував Зеленського на сварку, і після такої розмови на підвищених тонах делегація України терміново залишила Білий дім. Це тоді всі без винятку назвали яскравим політичним фіаско. Як взагалі так можна було підготуватися до, можливо, однієї з найважливіших зустрічей в історії сучасної України, можливості змінити хід цієї війни і так бездарно її е- провалити. В цій статті йдеться, що якраз таки Венс тоді відіграв ключову роль у провокуванні конфронтації. І е, після того, як це відбулося, команда Джей Ді Венса, команда Дональда Трампа, а саме Джей Ді Венс, намагався організувати дзвінок по телефону е, Валерію Залужному в Великобританію для того, аби, можливо, провести з ним політичні переговори а, в плані майбутньої президентської кампанії залізного генерала. Але в статті йдеться про те, що Залужний відмовився з ним розмовляти на цю тематику та і в принципі. Потім до Залужного, як розповідають у цій статті, почало відбуватися прямо справжнє політичне паломництво. До нього приїздив Андрій Єрмак, голова Офісу президента, і пропонував приєднатися до зеленої команди для того, аби потім разом спільним фронтом виступити на майбутніх виборах президентських, аби він підтримав чинного главу держави, і парламентських виборах, тому що головним трендсетером на майбутніх виборах, як я вам вже розповідав, буде саме військова тематика, саме військові люди будуть набирати найвищі рейтинги, і партія під знаменем, під, партія під прапором залізного генерала, звичайно, має всі шанси стати однією з найрейтинговіших і, можливо, навіть теоретично стати тією партією, яка формуватиме коаліцію у майбутньому парламенті.
Але на пропозиції Єрмака Валерій Залужний не пристав і сказав, що не збирається з ним е, спілкуватися. Але в той самий час він пообіцяв Єрмаку, що не буде критикувати Зеленського публічно, поки триває війна. А, а так само запевнив, що не буде влаштовувати Офісу президента жодних неприємних сюрпризів. Потім до Залужного приїздив відомий американський політтехнолог, людина, яка була політтехнологом Віктора Януковича на виборах дві тисячі десятого року. А ми пам'ятаємо, що ті вибори стали вдалими до Віктора, для Віктора Януковича, на жаль. Або хтось, можливо, скаже, і на щастя. Пол Манафорт, він був так само політтехнологом Дональда Трампа. Дуже відома в Сполучених Штатах, в політичних кругах людина, яка вміє влаштовувати дуже звичайні ходи в плані в плані політичних технологій, і людина, яка вміє влаштовувати скандали. А, чому бояться Валерія Залужного і чому він став тією персоною, до якого, знаєте, ніби до святих лаврських мощей всі йдуть поклонитися або всі щось йому пропонують і щось у нього просять. Ніби, знаєте, така богиня Шива, яка сидить у Лондоні і всі до неї йдуть. Прямо якийсь міфологізований персонаж Валерій Залужний. Все дуже просто. Політичні рейтинги. Політичні рейтинги Залужного, відповідно до опитувань, які показують, що в разі наступних президентських виборів це єдиний кандидат, який може скласти дійсно конкуренцію нинішньому президенту України Володимиру Зеленському. І незважаючи на те, що всі рейтинги, всі опитування вказують на перемогу Володимира Зеленського в першому турі, точніше не перемогу, а те, що відсотково у першому турі Володимир Зеленський а, обганяє Валерія Залужного, але в другому турі, оскільки на третьому місці Петро Порошенко, туди малюють Буданова, туди малюють Разумкова, туди малюють Тимошенко, тобто політиків, які стоять на даний момент в опозиції до діючої влади. Відповідно, від тих, кого не буде в другому турі, Залужний набирає голоси собі. І вже в другому турі Залужний перемагає Зеленського, тому до нього і їдуть і Єрмак, і інші політтехнологи, пропонуючи свої послуги або пропонуючи якісь свої бенефіти і ніштяки, якщо вони приєднаються до їхньої команди. Але політичні рейтинги Залужного високі. Ми маємо з вами розуміти, вони можуть бути такими тільки до одного моменту. Перше, поки Залужний не відкриє рота і не почне говорити, бо як тільки людина офіційно оголошує про те, що йде в політику, рейтинг трошечки раз і падає. І друге, як тільки політик будь-який заходить в політику, його ціна, його рейтинг ніби у автомобілі, який виїжджає з автомобільного салону, миттєво падає.
Автомобіль, який виїхав з салону, його ціна впала, навіть якщо він проїхав сто метрів. Політик, який заходить в політику, він ще навіть жодного указу міг не прийняти, але вже його рейтинг падає, тому що на нього народ покладає відповідальність за деякі проблеми. А це ще до того, як Залужному почали згадувати і, а, можливо, невдалу підготовку до повномасштабного вторгнення, хоча Залужний же, звичайно, ми пам'ятаємо, якраз таки попереджав Зеленського про те, що росіяни готуються до повномасштабного наступу, і можливий е, провальний контрнаступ, якого ми з нетерпінням очікували, але він не відбувся і не став таким, яким би нам цього сильно хотілося. Це високий рейтинг тримається рівно до такого моменту. Далі ситуація може кардинально змінитися. А, потім, в лютому двадцять п'ятого року, як ми пам'ятаємо, в одному зі своїх інтерв'ю Залужний не підтвердив і не спростував свої майбутні наміри балотуватися в президенти України та і, в принципі, іти в політи-, в політику як, е- в політику як в таку. Тобто він досі залишає цю інтригу. Буду, не буду, дам, не дам, хочу, не хочу. Тому і тримається рейтинг. Зрозуміло, що люди, які знаходяться поруч, радять йому саме так на даний момент діяти. Для того, аби не давати однозначності і давати це очікування. Це, як знаєте, як ніби чоловік, який намагається добитися серця своєї коханої дівчини, йому вона цікава є до того моменту, поки він остаточно не, поки вона остаточно не скаже так. Тому що як тільки дівчина стала доступною і зрозумілою, одразу інтерес до, інтерес до неї втрачається. А поки не зрозуміло так або ні, до дівчини прикутий інтерес так само і в політиці. Правила однакові абсолютно діють, як і в особистому сексуальному житті. А, чи можуть хотіти на Заході е, зміни Зеленського? Можливо. Він надто не податливий. Від нього зараз вимагають Трамп. Е, тоді ж ви пам'ятаєте, що було після скандалу. Трамп сказав, що Зеленський не хоче миру, відповідно, з Зеленським неможливо домовлятися, значить його потрібно міняти. І почали думати, на кого міняти, а на кого міняти є Залужний з високими рейтингами, який може теоретично його, е, його перемогти. Е, в цій статті, е, в цій статті взагалі, от якщо так подивитися, показаний Валерій Залужний як е, великий такий державник, що незважаючи на політичні спокуси, незважаючи на пропозиції американських політтехнологів, він не хоче спілкуватися з віце-президентом для того, аби не нашкодити Україні, її інтересам. Він е, обіцяє Єрмаку не займатися внутрішнім політичним протистоянням до закінчення війни. Тут він показує себе, показано, як він державні інтереси ставить попереду своїх власних.
політичних амбіцій. І, звичайно, його такий святий образ, зображений у статті The Guardian, одразу підхопили критики нинішньої влади, одразу підхопили любителі е, колишнього п'ятого президента і вимахують прапором Залужного на е, противагу нинішньому, е, підняли цей прапор Залужного, вимахують ним на противагу Володимиру Зеленському. Можливо, якраз таки ця стаття і вийшла спеціально зараз. Ми не знаємо, правда те, що в ній, про те, про що в ній розказано, чи неправда. Можливо, Венс дзвонив Залужному, а можливо і не дзвонив. Ми не можемо це перевірити. Але оскільки зараз знову ідуть активні переговори між американською, українською стороною, західною стороною і українською, і Зеленський показує свою певну неподатливість а, і небажання виконувати, іти на ті компроміси, які пропонує, які вимагає Захід і які вимагає Путін одразу з ним, можливо, ця стаття є натяком Володимиру Зеленському, або, можливо, навіть і залякуванням, мовляв, чоловіче добрий, чоловіче молодий, якщо ти не будеш з нами такий зговорчивий, як нам того потрібно, то є е- свято місто пусто не буває. На твоє місто стоїть ціла черга людей, за яких українці готові проголосувати, і у яких високий рейтинг. І от такими статтями буде створено їхній рейтинг, і рейтинг справжніх державників і справжніх патріотів. А ми ж знаємо, як дуже легко створити образ, але потім дуже легко політик, коли потрапляє в владу, миттєво той образ і е- руйнує. В принципі, на Заході, я так розумію, не до кінця усвідомлюють, які потрібні умови для того, аби провести вибори. А, а умови для того, аби провести вибори, це дуже прості. Потрібна закінчитися війна. Путін зараз не планує завершувати бойові дії. Йому це не потрібно, йому це елементарно, а, йому це елементарно цікаво. Кінцева мета Путіна – це демонтаж українського суверенітету. І як тільки настане той момент, коли Путіну вдасться демонтувати український суверенітет, йому не потрібні будуть тут, йому тут не потрібні будуть вибори. Йому е, він буде як він, йому потрібні будуть тут губернатори, яких він буде призначати, як в різних е, регіонах Російської Федерації. Саме таким він бачить управління, своє управління над е, тією територією, яку він хоче закупити, захопити над територією України. В Донецькій і Луганській області, яку Путін нібито вписав до Конституції Російської Федерації, злочинним абсолютно шляхом, порушується міжнародне законодавство, не проходять вибори, вони не можуть там бути. Все призначається указом російського диктатора Володимира Путіна, і інших варіантів не може бути. І так само Путін не зацікавлений в виборах в Україні, як би скільки б він про це не, е, не говорив. Можливо, таки є е, інша може бути конспірологічна версія, що за лаштунками тих переговорів, які розпочалися в Алясці, в Анкориджі, однією з умов Путіна, а, погодження припинити бойові дії і по-справжньому встановити мир, є вимога зміни влади в Україні. Але тут теж, у, у, якщо дійсно західні партнери повірили Путіну, вони не розуміють однієї важливої речі. А, якщо вони спробують натиснути на а, українську владу, то, а, то вони будуть, як вам сказати, вони підіграють тільки Путіна а, в цьому. Не зроб, зроб, змінити владу в Україні без виборів неможливо. Для того, аби настали вибори, повинні визріти умови, повинен настати мир, потрібне е, припинення вогню. По, припинення вогню, на думку Путіна, до того, як буде підписано договір і до того, як зміниться влада, неможливі. А отже, зміна влади без виборів в Україні можливо тільки за однієї умови. Якщо західні партнери натиснуть на Зеленського, він піде сам у відставку, а потім Верховна Рада збереться і своїми голосами обере ту людину, яка буде виконуючим обов'язки президента України. Але цим тільки вони підіграють на руку Путіну його наративу про те, що в Україні нелегітимна влада. Таким чином вони ще раз доведуть, що Путін неодноразово правий. І потім далі виникає питання довіри, рівень довіри до тієї людини, яка буде обрана у Верховній Раді виконуючим обов'язки президента, враховуючи те, що у Верховній Раді зараз перебуває більшість саме партії Володимира Зеленського. І врахов... і, е, довіру до людини, за яку не обирав народ, і людину, якій, враховуючи те, що вона не має довіри, доведеться приймати непопулярні компромісні рішення. А війна – це завжди без винятку саме непопулярні рішення. Інших рішень тут, е- інших рішень тут не буває і бути, е- бути не може. Як цій людині, яку, е- якщо обере Верховна Рада, буде збирати більшість, збирати коаліцію для того, аби вона підтримала ті ідеї, непопулярні ідеї, які будуть висуватися до парламенту, враховуючи ту ситуацію, що багато нинішніх політиків, депутатів в майбутньому після війни досі живуть ілюзіями, що вони знову будуть балотуватися і вони знову матимуть шанси переобратися до наступного скликання Верховної Ради, хоча дев'яносто відсотків з них – це випадкові зальотні птиці в політиці, і вони ніколи більше не опиняться в стінах, а, не опиняться в стінах Верховної, Верховної Ради. Що я хотів вам, що я вам хотів про це, про це сказати. Така зміна влади, яку можуть теоретично розглядати на Заході, вона е, буде кардинально відрізнятися від тієї політичної турбулентності, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, коли зміна влади відбулася через те, що непопулярний президент-утікач, відставки якого категорично вимагало суспільство, втік.
Тобто був запит на зміну лідера. Зараз немає в суспільстві такого запиту, щоб забрали. Зеленський поганий хлопець, навіть якщо так в суспільстві кажуть, але він свій хлопець. І дійсно довіра на нього, до нього на даний момент е, доволі висока. До нього він на другому місці по довірі після Збройних сил е, України. Як буде діяти Залужний в усіх цих обставинах, ми не знаємо. Залишається тільки побажати йому мудрості, аби дійсно його власні політичні амбіції, його власне особистісне его не пішло е, поперек держави. Тому що будь-які вибори, як казав класик, це латентна громадянська війна. А цього нам ще не вистачало. Латентної або будь-якої громадянської війни. Підписуйтеся, будь ласка, підписуйтеся на мої сторінки в соціальних мережах, Інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Чекаю вас завжди у мене. Лайк і дзвіночок. До зустрічі.